Наш унікальний український народ, от подивіться, зараз землероби дуже часто говорять про те, що оборонні споруди займають сотні гектарів при фронтових громадах. І як з тим бути? От ми зараз бачимо, як в одній з громад нашого району знайшли вихід. Фацелія, здається, медонос, його частенько сажають навмисно, ділянки цілі, там, де є пасіки. А тут воно виросло якраз в проволоці путанці і в зубах дракона. Отак от, люди добрі. Бджоли там не поколяться, медок зберуть, який не який толк від землі буде. Про аграріїв і про те, як вони розчитуються, розраховуються за землю, за паї, ми поговоримо трошки пізніше. Багато хто з них отакі землі все рівно оплачує своїм пайовикам. Але багато хто і каже, що раз я не отримав прибутку, то нічого не дам. Але це потім буде розмова. Зараз ми дивимося на прекрасний досвід. Дивіться, фацелія, медонос. І не тільки там фацелія, але вона в основному дасть зиск цим гектарам, які повинні нас захищати.